Вітаю працівників сільського господарства з професійним святом! З початком повномасштабного вторгнення Росії ваша робота зазнала значних змін. Зараз, як ніколи, вона пов'язана з ризиками та небезпекою, які вимагають від вас нових підходів щодо ведення справ, уважності, потребують сил і терпіння. Сподіваюсь, що зовсім скоро ми звільнимо наші території, втілимо плани з відновлення аграрного сектору Донеччини, проведемо розмінування територій, відновимо роботу підприємств, які постраждали від ворожих обстрілів. Бажаю всім сил, здоров'я та наснаги, гарних врожаїв. Працюємо заради перемоги!